Якраз ці теплі останні осінні дні. Раз на рік настає той день.
Божественно.
Всім привіт! Сьогодні субота. Це буде такий vlog про вихідні дні.
О, двадцять п'ять.
Майже дванадцята дня. Я приїхала додому, до батьків. Буду сьогодні і завтра тут. Такі сімейні дні будуть. Вже не була декілька тижнів вдома. Ось, тут моя сестра ще є. Їм передає привіт. <laughs> Оцініть її панамку. <laughs> Ось так що всім гарного перегляду. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм, на ютуб. До речі, дякую всім за підписки, за лайки, за коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Скільки будемо ввечері серіал дивитися?
Ми.
Чуть-чуть перегоріли мої гріночки. Ну нічого.
М-м-м.
Смачно.
Блін, вау, що. Божественно.
Зараз у нас буде завдання, зірочка. Мені треба залити омивач для скла. Перше, треба відкрити а, капот. Ну, з цим проблем поки що нема. Куди його заливати? Ну, як я думаю, <laughs> це, напевно, сюди має бути. Ну, це ж намальовано якісь крапельки. Так, знайомтесь, це шиншилка Хлоя. Де ти втікаєш? Даша, розкажи, що це буде?
Тортилья. Курка, сир, помідори і салат.
Тобі дуже нерви, що тобі штуку.
Зараз будемо стить.
Це не такі, як я. Це таке
Mm.
Ну що
хрустеньке.
Not bad, not bad.
Угу.
Така погода класна сьогодні, так, тепленько, сонечко ще світить. Якраз ці теплі останні осінні дні. Кайф.
Для переглядів накручу.
Як?
Я виставлю до себе в історії твій влог, щоб зайшли, а в мене історії вісімдесят людей дивиться.
Ого, як багато.
<laughs> Да.
Добре, дякую. Поняла, як треба розкручуватися, так що пишіть до моєї сестри. <laughs> Так, зараз ми з вами йдемо на кухню і будемо готувати вечерю. Раз на рік настає той день, коли я щось готую, <laughs> і сьогодні саме той день. Тому будемо разом з вами робити пасту. А, так, будемо зараз з вами готувати пасту. Що нам треба? Ну, звичайно, макарончики. Ось такі а, будуть сьогодні з бантиками, курочка і вершки.
І я. І я ще треба тут обов'язково підтримувати
Так, зараз будемо нарізати курочку. А, тим часом сестра ставить а, варитися воду.
воду.
<laughs> Ставить воду на макарони. Так, ми додали паприку, додали перець, сіль до нашої курочки. Тепер це все гарно мішаємо і будемо далі курочку смажити. Даша ще додає соєвий соус, каже, що так буде смачніше. Повіримо їй. Так, вода закипіла, кидаємо макарошки. Макарошки у нас вже зварилися, будемо зливати з них водичку, цим займеться Даша. Дивіться, які красунчики є. Так, додаємо макарончики до, до курки. І тепер перемішуємо.
Тепер ми наверх посипемо це все сирком. У нас вийшло ось таких чотири порції. Подивіться, як це красиво. Така у нас вечеря, все дуже красиво. На вулиці вирішили сісти в бесідці. Включили ще гірлянду. Нічого.
Що що?
Даша, твоє враження?
Чи так?
Божественно.
Дві пари зразу.
П'ять хвилин по тому. Так, вечір у нас проходить наступним чином. Ми щойно з сестрою познімали купу тіктоків, а зараз треба їх <laughs> поробити, щось закинути. А тим часом а, отам домашнє завдання.
Поможіть, я не розумію нічого.
Я й добре, що я вже закінчила школу і мені не треба це робити.
У мене немає коректора, а я неправильно написала вираз.
Ось, так що зараз я позакидаю тіктоки. А ще там дещо в ноутбуці треба буде доробити. І тоді зробимо чайочок і будемо з сестрою дивитися якийсь серіал. Так що всім добраніч. Зустрінемося з вами вже завтра. А ще у мене сьогодні вийшло на YouTube нове відео, і сестра, як істинна фанатка, з перших хвилин його вже дивиться.
І я всім його рекомендую дивитись, тому що там є я, як ж там без мене.
Робимо шухляду, а в нас тут сюрприз, сюрприз! Знайомтесь, це Том.
Тимофій!
Ну, він Тимофій, але називає його татом.
Тимофій.
Зараз вже майже дванадцять ночі, ми з сестрою зробили чай, включили серіал, включили Емілі в Парижі. Будемо дивитися, пити чайок. Ось такий у нас сьогодні вечір. Всім привіт! Сьогодні вже неділя, зараз вже одинадцята ранку. Я збираюся, то Даша, <laughs> вона вже зібрана. Сьогодні я працюю, сьогодні я фотографую, тому зараз дозбируюсь і буду їхати, а Даша їде зі мною потім в місто. Я вже зібралася, покажу вам швиденько свій лук. Кросівки, джинси, чорна майка. Все, ми вже будемо їхати.
<laughs> Коли приїхали з села. Це я вже приїхала додому, вже пів сьомої вечора. Я в шоці, чому так швидко йде час, особливо на вихідних. А зараз по планах трішки відпочити, а далі хочу скинути фотографії, почати монтувати відео, почати <laughs> монтувати свій влог. Завтра вже понеділок, починається новий тиждень, навчання, робота. <laughs> Все як завжди. Всім добрий вечір, вже десята вечора. Влад, зроби тихіш. Дякую. Я вже зробила на сьогодні всі свої справи, помонтувала трішки відео, передивилася фотографії, не всі, але половину точно. І йду зараз робити чайок і лягати вже спати, відпочивати. Тому що завтра вже понеділок, новий робочий тиждень. Ось тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, ночі. Не забуваємо підписуватися на канал цей. Мені дуже приємно, дуже приємно, що пишете коментарі, ставите лайки. Всіх обійняла. Обійняла.
Настя, не ти тренуйся.
<laughs> Всіх обіймаю.